Усім привіт! Вітаю вас на каналі, і одразу у мене до вас є таке питання, але давайте відверто. Чи знайома, знайоме вам таке відчуття, як емоційне вигорання? Якщо так, як ви в цей час себе поводили? Або ви це з кимось обговорювали, або ви якось на самоті були з цим, з цією проблемою, тому що це є проблема. І я не випадково про це кажу, тому що я теж людина, і я маю сили про це, не кожен може про це сказати у голос, якось так приховує за настроєм ще і ще, і намагається на самоті вирішувати такі складні життєві питання. У мене є емоційне вигорання, воно буває. І зараз на прикладі свого життя я вам хочу сказати, як це буває, внаслідок чого це буває і як я виходжу з цієї ситуації. Але давайте я сказала цю думку, яка до мене прийшла, тому що поки туди-сюди я хотіла вийти в парк і почати записувати відео, але можу забути. Тому я почала і продовжуємо вже в парку. Парк трішки відміняється, тому що прийшло повідомлення. Ну, може, ви і чули, як воно там пікнуло у мене на телефоні. То я зараз хочу зробити собі каву, поставила чайник, нехай гріється. Хай кава трішки, бо дуже гаряча, хай остине трішки. Стосовно емоційного вигорання, коли воно буває? Я підкреслюю, я кажу зараз лише за себе, за свій досвід, я не знаю, як у кого буває. У мене буває емоційне вигорання тоді, коли ти щось робиш, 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 чекаєш на результат, а результату немає. І в цей час ти розумієш, що начебто як опускаються у тебе руки. Що я роблю в цей момент?
Я в цей момент, от на, давайте на прикладі, так, приклад. Нещодавно на моєму каналі вийшло відео «Щастя бути дома», в якому я розповідала про те, як моя знайома повернулася з Європи, і я не буду повторюватися, але я там зазначала, це лише думка цієї людини, це відчуття конкретної людини. Я не даю оцінку взагалом. І потім мені, у мене було бажання видалити це відео, потім ні, не буду видаляти. Зміню назву. Ну, для Ютуба дуже погано міняти назви, потім це алгоритми, вони збиваються. Ну, тобто там така процедура, що краще не чіпати. Вже як є, так нехай буде, алгоритми працюють. А якщо я збиваю, воно все спочатку, і воно потім просто відео, як то кажуть, запороло відео. Блогери так кажуть. Пробачте, зараз мені дуже важко казати, але слід про це сказати. І коли в мене вийшло це відео «Щастя бути вдома», мені в Інстаграм особисті повідомлення три людини, зовсім різні людини написали, вони між собою не знайомі, але вони дивляться мій канал. В той час була евакуація з Харківської області, з сел вивозили людей. Ви знаєте, про що я кажу. І, типу, Таня, тебе можуть дивитися люди з таких от, і ти як, начебто, як дратуєш їх тим, що хтось вдома, хтось не вдома. Ну, пробачте, я люблю життя, я показую своє життя, так, як воно є. Я кажу про людей, яких я знаю, а не десь щось якось почула і роблю на цьому контент. Якщо мені людина сказала, ну як я вам про це не можу сказати? Я вам про це кажу. Але я чудово знаю все, що відбувається, не тільки знаю. Мені за це дуже болить. Я вам про це не казала, але вчора відео вийшло, і я заходжу в парк, і там така промова була, дівчата, шановні паночки, якби ви тільки чули. Але коли я монтувала відео, думаю, Тань, ну навіщо це? Я зайшла в парк і кажу, я зайшла в парк, і на цьому я обрізаю все, що я після казала, і далі йдуть просто фонтани, музика і так далі.
Але продовження було таке: я зайшла в парк провітрити голову, тому що у мене є емоційне вигорання, я намагаюся тримати себе в тонусі, зберігати холодну голову, але бувають такі повідомлення, які я теж знаю, і я показую отаке реальне життя в Україні. Там промова була така досить на хвилин тридцять, знаєте, воно як пішло, але я це все обрізала і сказала просто, я зайшла в парк. І знаєте, коли ти потім продивляєшся, коли ти це сказав на камеру, це як я виходжу з ситуації, коли у вас є емоційне вигорання, ви берете камеру, вмикаєте і починаєте говорити, говорити все, що у вас болить, все, що ви відчуваєте, тобто все, що у вас в голові, ви кажете, кажете на камеру щиро. Не обов'язково це викладати в інтернет, там, YouTube, Instagram, TikTok, будь-де. І потім з часом, нехай там година-дві пройде, і ви це... І коли ви будете слухати як людину, яка начебто вам щось каже, найкращу пораду хто дасть, ви самі собі. Стосовно іще прийшло повідомлення, думаю, що хотіла вам ще сказати. Ті, що в мене сидять в бані на YouTube-каналі з узким духом, вони пішли в Інстаграм мені писати повідомлення стосовно Белграда, що як так можна, і там, і там люди, діти гибнуть, скільки-то там дітей за весь час у них загинуло. І там, і там люди. Я вчора думаю, ну так ви ж хоч, якщо ви заходите до мене в Інстаграм, ви ж хоч сторіс подивитесь. Зараз я вам хочу показати. Це траса на Белград. Гради працюють по Харкову, а люди чекають, поки закінчать, щоб поїхати далі. Чому якась людина не вийшла і не сказала: хлопці, навіщо ви робите? Там, там же ж діти, вони ж гибнуть. Відстрілялися, по Харкову гради йдуть. А люди такі ж, як і ми, люди. Вони отам отут стоять в заторах і чекають, поки град відстріляється по Харкову, і будуть далі їхати по своїх справах. Та ми вам кричимо вже третій рік, у нас тут люди.
А ви що кажете? Это ви самі себе обстрілюєте? І що там ще кажете? Що там П П О не там у нас стоїть? Ну, то ви самі там себе обстрілюєте, у вас взагалі П П О не там стоїть. А інколи буває, коли на, на Харків літак ваш м- літає, щоб кинути бомбу, а вона якось так падає на Білгород. Ну, то ми тут до, до чого? То до вас, до вашої влади повинні бути запитання. Ми тут до чого? У нас же третій рік отак. І скільки ми не кричимо і не намагаємося, ну така, ми самі себе, ну і ви самі себе. Що я, ну, що я вам зроблю? Я не можу вам про це не сказати. Ем, шановні пані, зі мною все гаразд. Приходьте ще на мій канал. Будемо з вами влаштовувати емоційні гойдалки. <laughs> Що поробиш? Е, тільки що ж записала відео, все. Е, у нас відбій повітряної тривоги. І телефонує мені, ну, буду я її називати друга половинка нашого захисника. І каже: привіт, привіт, я там збираю посилку, тра-та-та-та-та. Обговорили посилку, а потім, так, а що в тебе з настроєм? Ну, я їй розповіла все те, що я розповідала вам. Вона, та, забий, все нормально, слухай, а я йому купила коралові труси. <laughs> Я кажу, на що йому коралові труси? А вона каже, ну, повинно ж у, у нього в житті бути щось яскраве. Я обожнюю жити в Україні, я обожнюю наших людей. І в мене навіть така думка з'явилась повидаляти все, що я ото там наговорила. Почати спочатку, вже настрій же ж нормальний, вже ж розумієте. А потім думаю, ні, нехай залишається так, як є. Тому що у кожній людині в житті може бути такі думки, такий настрій, коли йде вигорання, опускаються руки. І на прикладі цього відео він подивиться, ця людина подивиться, він, вона і змотивується. Зараз іду по місту, а там висить об'ява. Е, вночі, щоб не проспати повітряну тривогу, на ніч потрібно випити п'ять-сім літрів пива.
<laughs> Я заходила в аптеку, купувала ось такі, я замовляла, і це було замовлення, бо так дешевше вітаміни, це теж допомагає нашому настрою, магній бе шість. А вона каже, у нас зараз проходить акція, не у нас, а ця, цей виробник проводить акцію вітамін Д три за ціною одна гривня. Я це перевіряю ж чек, стою. Ем, якщо через інтернет замовляєш, по-перше, воно якось дешевше е, виходить. І е, дивлюсь, таке дійсно так, вітамін Д три одна гривня. От. Ось так, мої дорогенькі. Боже, це просто неймовірно. Ого, ого, яка краса у нашому місті. А така звичайна порада, така проста, якщо щось не так, кажуть, та не парся, забий. Вона реально працює. І, до речі, у нас там он, жіночка пішла в вишиванки, не можу її догнати, щоб вам показати. І це ж сьогодні день вишиванки ще. А я і забула. Бачите, скільки всього у нас є, про що ми забуваємо. А я йду, дивлюся, багато людей йдуть в вишиванках, в вишиванках, але у нас сьогодні прохолодно, і зверху вони понадягали курточки або піджаки. Угу. Вон вишиваночки пішла жіночка. Чоловік, не закривай нам вишиванку. О. Я зайшла зараз в Варус, і теж у вишиваночках. І, до речі, там чоловік стояв теж в вишиванках. А у чоловіка була така вишиванка, вона біла, а хрестиком вишито два кольори лише. Це жовтий та м- хакі чи як. Оцей, що за, ну, наші захисники носять так, такий колір. І поєднання цих кольорів, до речі, мені дуже сподобалось. Це зараз іду, дивлюся, нас комунальщики щось там пшикають ось так. Чогось там. А що вони пшикають? Що воно таке? М? Боже, що я бачу? Ого, лаванда. Лаванда в нас вже так потрохи-потрохи починається. Хм. Ну так, ще не дуже повідкривалася, але яка краса. Обожнюю лаванду, дівчата.
Шановні пані, от як важливо помічати те, що тебе оточує, і люди, які тебе оточують. Це неймовірно. А я зараз трішки зайшла в наш сквер, і навіть тут пташки так співають. Тут у нас такий ліхтар, він не на дорозі стоїть, а ось так, в парку. І коли ввечері йдеш, а листя так підсвічує, і листя настільки яскравого кольору. І мені подобається знімати ті моменти. І, до речі, тільки що прийшла така думка, а ви не помічали таких моментів, що ем, і є такі люди, які як, якось нагнітають, все там погано, все накручують тебе. Е, і ти начебто маєш там холодну голову і все, але ти піддаєшся е, на цю паніку, і це теж може бути те, що якесь вигорання, зіпсований настрій, опускаються руки. Ну так, буває, треба помічати, хто поруч з тобою. І одна справа, не треба плутати, о, голуби полетіли. І одна справа, коли е, людина потребує твоєї допомоги, в неї якась біда, е, і вона звертається за допомогою, е, це зовсім інша історія. А є люди, коли постійно, постійно, все не так, і то не так, і то, ну, ну що робити і як його жити, то тут треба відрізняти. То я уточнюю. Ой, як добре, що я вийшла. Молодець. Могла пройти б і не помітити. Що ви бачите? Ну, вишня. Вишня буде. А тут іще є така квіточка. Хм. Звідкіля ти взялася? Така гарнюня. А це вишня, бачите? На, на все свій час. Хто вже ягідки пустив, а хтось тільки починає квітнути. Так, це ще я, розумієте, я ще не почала вітамінки пити. І, знаєте, така думка знов.
Не завжди обов'язково щось там пити, <laughs> напиватися. Ні, я ж, я вже жартую, розумієте, в мене ось такі емоційні гойдалки, дівчата, чесно, шановні пані, я не знаю, що з ними робити. Можливо, це і м, щось неправильно, але коли ти відвлікаєшся, я кожного разу про це кажу, але це знов така думка. Я купила вітаміни, для того, ну, потрібно свій мозок підтримувати, тому що те, що коїться зараз в Україні, дуже складно залишати голову холодною. Це дійсно правда, тому що, ну, тому що ви знаєте чому. І потрібно організму допомагати, але допомога може бути ще в тому, сам собі, коли ти помічаєш навколишній світ. І ти живеш в цьому житті. От обов'язково потрібно жити в цьому житті, не чекати, не сподіватися, а брати і жити. Це я тільки що так подумала. А я як подумала, то одразу і вам кажу. А це подивіться, як воно гарно виглядає. Просто на дереві отак виросло собі і все. Виходила, начебто нормально було, а зараз вже й потеплішало і жарко в цій штуці. Думаю, чи зняти, чи що, потім думаю, та всі в куртках ходять. То вже так, але потеплішало у нас сьогодні. Ще зайшла в сільпо, купила там хліб і ще таке сусідки дещо е, передбачування. Якось, до речі, воно неможливо встигнути все, тому розслабся, будь ласка.
І бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково. А ми з вами зустрінемось в наступному відео.